По понеділках у нас з вами рубрика «Що мені не вистачало на початку моєї роботи в темі горя та втрати». Я очікую хвилинку, поки доєднається, поправляю камеру і починаємо. Отже, коли ми починаємо працювати в темі горя та втрати, ми спочатку стикаємося з тим, що є певні терміни, які ми думаємо, що ми знаємо. Ми всі з вами знаємо, що е, є втрата, так? І іноді ми вважаємо, що ми, е, стикаючись з втратою, починаємо працювати з горем. Але насправді це не так, тому що втрат буває безліч. Ну, наприклад, я втрачаю гаманець. Це втрата? Так, це втрата, це матеріальна втрата. Чи викликає це горе? Ні, це не викликає горе, це викликає, ну, досаду якусь. А, можливо, роздратування і, можливо, якщо ви тримаєте в гаманці певні документи, то вам потрібно вирішувати проблеми з документами. Якщо ми говоримо, наприклад, про втрату е, е, сенсів, як е, кризовий період життя, коли людина е, працює зі своїм внутрішнім світом, тут також немає горя, тут є розуміння себе, тут є процес пізнання, тут не про горе, тут про втрату якоїсь частини себе, можливо, але здебільшого втрата сенсів. І таке також буває. І тут ми з горем знов-таки не працюємо. Коли викликає горе, виникає горе, коли є втрата близької людини, здебільшого це е, та категорія втрат, яку називають важка втрата. І коли є втрата близької людини, то тоді у нас може бути горе. Знов-таки говорю, що може бути, тому що є втрати, які не пов'язані з переживанням горя. Ну, наприклад, ми на курсі терапії горя з вами розбираємо, що є втрати після аб'юзивних стосунків, коли можуть бути амбівалентні такі почуття, але там не про горе йдеться, там інші процеси, або втрата як визволення, коли є психологічне, фізичне насилля і людина не відчуває біль, вона відчуває полегшення. Таке також буває. І тоді там є процес горя, але він відозмінений. Отже, ми з вами розібралися, що втрата – це не завжди про горе. Горе окремо, втрата окремо. Я сподіваюся, це ви знали, знаєте. Помашіть мені або напишіть щось, щоб я розуміла, що ви мене чуєте, і ми з вами на одній хвилі. <coughs> Вибачте, я ще Трошки е, простужена. Отже, далі, коли люди стикаються з іншою термінологією, там вже більше хаосу. Ну, наприклад, досить часто ви можете чути підміну понять травма і горе. Справа в тому, що до травматичного досвіду здебільшого ми відносимо ті, той досвід, який загрожує нашому життю, той досвід, який психіка не сприймає як нормальним. Тобто для нашої психіки це не норма. Так, втрата також для нас не норма, вважається багатьма, але насправді, розумієте, наша, те, що ми не хочемо це бачити, це не означає, що наша психіка не вважає це нормою. Кожного дня в людині, в організмі людини народжується та помирає сім тисяч клітин. Тобто наше тіло знає, що таке втрата. Кожного року ми з вами бачимо зміну періодів року, тобто є літо, зима, весна як народження, осінь як завмирання природи. Тобто наша психіка знає, що це таке. Ми з вами бачимо смерть, ми знаємо, що це таке. Тобто для психіки людини смерть – це норма. І якщо ви кажете, що це не норма, це заперечення реальності. А заперечення реальності – це вже не норма. Не норма а для нас це деякі типи втрати, які можуть бути травматичними. Це окрема лексика, зараз ми до неї дійдемо. Тобто на цьому етапі я хочу вам пояснити, що те, що ми з вами боїмося втрати, це здебільшого пов'язано з тим, що ми в нашій культурі заперечуємо втрату, заперечуємо смерть, і це пов'язано саме з нашим вихованням. Це пов'язано з тим, що ми не знаємо, ми боїмося того, що буде далі, ми боїмося смерті, боїмося того, що буде далі після смерті. У нас завжди страх невизначеності. Це також окрема тема велика. Отже, до чого я веду, що горе і втрата для нашої психіки, для здорової психіки не є травматичними, тому що наша психіка знає, що таке смерть. Наша психіка знає, що таке втрата. І заперечення цього – це вже можна вважати нездоровою реакцією.
І саме тому, коли ми говоримо про переживання горя та втрати, ми говоримо про те, що сімдесят відсотків людей справляються самостійно, їм не потрібна психологічна допомога, але це в нормальний час. Справа в тому, що під час війни ми дуже рідко стикаємося з нормальною втратою. У нас йде здебільшого травматична втрата. Давайте розбиратися із цими термінами. Сонечки, наскільки вам зрозуміло те, що я кажу, тому що я не бачу кількість людей, які доєднуються в Ютубі, бачу, в Інстаграм щось, ага, зовсім мало. Отже, давайте розбиратися далі, чому є втрати, які для нашої психіки є травматичними. Є неприродній тип смерті. Це вбивство, це насилля, це е, тортури. Це для нашої психіки не є нормою. Ось ця втрата є травматичною, і тоді вона є складною. Тобто ми розуміємо, що є речі, які для нас є нормальними, а є те, що ми не можемо з вами витримати. Тобто травматична втрата для нас є такою, що занадто складна. Тут науковці світу розділилися на два лагеря. Один лагер, але вони вже відступають, це було раніше, вони вважали, що травматична втрата – це та втрата, з якою людина не може впоратися, тобто складна втрата. З плином часу ця складна втрата вже переформулювалася, те, що зараз у нас є в Д С М п'ять, М К Б одинадцять, М К Х хвороб, да? Міжнародний класифікатор хвороб, М К Х одинадцять – це тривалий розлад скорботи. Отже, тривалий розлад скорботи замінює цю травматичну втрату. А травматична втрата – це як втрата, яка говорить про те, що цей досвід є травматичним, вона якраз про те, що психіка не справляється, є речі, які загрозливі і для життя людини може бути. Ну, наприклад, якщо хтось був свідком вбивства, і для е, сприйняття світу. Тобто травматична втрата – це завжди про насильницьку смерть, це завжди про те, що для нашої психіки не є нормою. Отже, я говорю швидко, вибачте, тому що не так багато часу, і якщо вам буде цікаво, ми будемо продовжувати цю тему.
У нас є втрати, які супроводжують наше життя, і їх багато, і не всі втрати дорівнюють горю. У нас є горе як процес переживання деяких видів втрат, але горе не завжди супроводжує, як ми вам з вами поговорили. І є травма, яка не пов'язана з горем, але є травматичне горе. До речі, про травматичне горе цього місяця ми будемо говорити багато, тому що буде курс травматичного горя. Слідкуйте за анонсом, кому цікаво. Але перші терміни я вам дала. Сподіваюся, що вам було це корисно. Правда, коли люди приходять в, на курс терапії горя, вони намагаються будь-який вид втрати супроводжувати як процес горя. Не треба цього робити. Іноді нам треба включати кризову психологію. Іноді у нас є просто прийняття реальності і рух далі. Ну, тобто нам нічого не треба робити. Як я вам вже наводила приклад, що втрата гаманця, ми просто йдемо і купуємо новий гаманець. Все, там, там немає кризової психології, там немає психології горя, там просто дії, ну, якщо тобі потрібен новий гаманець. Є різні процеси, не треба все змішувати, не треба шукати чорну кошку в темній кімнаті, якщо її там немає. Ми іноді перебільшуємо значення того, що відбувається. А це перебільшення призводить до того, що ми можемо надати не той тип психологічної допомоги, який потрібен саме зараз людині. Сподіваюся, все пояснила. Якщо є питання, будь ласка, в, в Інстаграм бачу, в Ютуб бачу. Якщо є питання, пишіть, я ще маю декілька хвилин, я готова відповісти на ваші питання. Або тема не цікава, або ми всі, ви вже це все знаєте, і це для зовсім-зовсім новачків, які приходять лише працювати з темою горя та втрати. Ну що ж, такі на каналі також бувають люди, які починають, і їм потрібно розуміти, з чим вони мають справу. Я дякую вам за те, що приділили свій час і побули зі мною в прямому ефірі. У нас по понеділкам буде якийсь час ефіри стосовно того, чого не вистачало на початку роботи з теми горя та втрати. Це не лише мій досвід, це досвід моїх учнів. Вони написали мені список того, що не вистачило їм на початку, коли вони тільки прийшли, чому вони прийшли на курс, чого, чого їм не вистачало. В подальшому будемо рухатися і в інші теми, там є і про що говорити з людьми і як супроводжувати. Отже, дякую вам за вашу увагу. По понеділкам я вас чекаю о десятій годині за київським часом. Ми з вами будемо говорити, чого не вистачає, коли ми лише починаємо працювати з темою горя та втрати. Ще раз дякую, до зустрічі наступного понеділка в цій темі і у вівторок у нас інші теми. До зустрічі!